Максимко і день без капризів. Історії від Максимки. Жив був хлопчик Максимко. У нього було світле, мов пшеничне колосся, волоссячко, великі допитливі очі, в яких завжди світилися іскри цікавості. Та разом з цією цікавістю Максимка жив і маленький сердитий тигрик. Коли щось йшло не так, як він хотів, хлопчик починав нервувати, хмурив брови і тихенько ричав, ніби справжній тигр у джунглях. Найважче Максимкові було слухатися маму й тата. Йому здавалося, що він усе знає краще за всіх. За стіл його було не всадити. Ложка чекала, а він крутився, стрибав і вигадував тисячі причин, щоб їсти не зараз. Теплий одяг здавався йому зайвим, телевізор надто цікавим, щоб його вимикати, а іграшки такими втомленими, що їм точно не час повертатися на полицю. А коли мама кликала його на ім'я, здавалося, що Максимко раптом ставав невидимим і глухим водночас. Одного вечора, після ще одного насиченого капризами дня, Максимко заснув. І наснився йому дивний, але дуже яскравий сон. Серед зоряного лісу, де листя світилося, мов ліхтарики, до нього підійшов маленький чарівний ельф. У нього були сріблясті крильця і добрі очі. «Максимку, – м'яко сказав ельф, – коли ти слухаєш дорослих, світ навколо стає спокійнішим і радіснішим. Тоді й жити веселіше не лише тобі, а й усім поруч». Хлопчик хотів щось відповісти, але сон повільно розтанув, мов ранковий туман. Вранці Максимко прокинувся, подумав і вирішив спробувати слухатися батьків. Ой, як це було важко! Ноги самі хотіли втікти від столу з сніданком, а руки схопити все навколо. Але він згадав ельфа, стиснув зуби і пішов у ванну. Терпляче почистив зуби. І сталося справжнє диво. Усі бактерії зникли, а у роті запахло свіжістю, мов у м'ятному саду. Потім він швидко поснідав і раптом помітив, що в нього залишився час погратися. Раніше такого не бувало. Одягнувся сам, без вередувань, і навіть светер уже не здавався таким незручним.
І тут сталося ще одне диво. Мама усміхнулася, її очі світилися теплом, і на прогулянку вона вийшла в гарному настрої. На вулиці Максимко зустрів друзів, і разом вони зліпили величезну снігову бабу з кривим носом і веселими очима. Було смішно, холодно і дуже радісно. Звісно, не все Максимкові подобалося. Хотілося іноді знову поричати, але він згадував ельфа. І тигрик усередині ніби ставав меншим і тихішим. Увечері Максимко вчасно ліг спати, а вранці прокинувся легко і з посмішкою. Він сів на ліжку і замислився. День без капризів виявився надзвичайно веселим. Він так багато встиг, а мама весь час усміхалася. "Тепер я знаю, – прошепотів Максимко, – я буду слухатися", і, не гаючи ні хвилинки, він побіг умиватися назустріч новому доброму дню.